Поряд табличка з написом купання заборонено, але на вибір відчайдушних відпочивальників таке попередження не впливає. Засмагають, пірнають та плавають. Попри відсутність дозволу відповідних контролюючих служб, у Кривому розі цього сезону офіційно мають працювати три пляжі у центральному міському районі поблизу човнової станції, у Тернівському, по вулиці Маршака, та на житломасиві Південному. Ці зони відпочинку, паспортів готовності поки що не мають, говорять у міському управлінні Держпродспоживслужби. Служби. Але вони єдині, мають усі умови для їх отримання. Решта міських пляжів найімовірніше, залишаться неофіційними. Для того, щоб пляж відкрити, нужны умови. Тобто, які необхідні вимоги санітарного законодавства? Це і и наличие туалета общественного, это фонтанчик. Це обов'язково був документ, в якому було б указано, що дно обслідувано водолазами, що ніч, ніяких предметів там нет, які можуть нанести ущерб здоров'ю. А вот это, ну, это мог быть еще вода обязательно, бактериологические исследования, химические исследования, хими химико-физические анализы. То есть без вот, лабораторных исследований ни один пляж не будет подписан. В настоящее время мы не можем точно сказать, когда пляжи откроются, потому что еще нет результатов лабораторных исследований воды. За інформацією міської комунальної служби порятунку на воді у кривому розі проведено відповідну підготовку місць масового відпочинку людей на водних об'єктах, на сьогоднішній день виставлені сезонні спасательної пости підготували спасателі для тих роботів. Каже сміні заступають по три чоловіка. І зараз путем патрулювання. спасатели контролируют ситуацию. В настоящее время вода в водоемах составляет более 18 градусов, в зависимости от глубины, в зависимости от проточности воды, колеблется от 18 до 20 градусов. Соответственно, эта вода уже позволяет людям окунаться, купаться, и в это время находиться в воде. Но официального разрешения на купание мы не получили. Тем не менее, работы по организации съемных постов были Единственное, что мы сейчас не делаем, это не выставляем ту необходимую инфраструктуру на воде, то есть буйки, дорожки для детских пляжей, потому что официально купальный сезон в городе еще не открыт. Пані Світлана пляж у парку Федора Мершавцева відвідує ще з юних літ. Офіційними дозволами говорить ніколи не цікавилася. Приходить сюди тоді, коли має для цього відповідні настрій і бажання. Та й не лише відпочити, нерідко докладає рук, аби привести до ладу пляжну територію, власне, як і сьогодні. Часто приходимо. Ну у мене тут виросли вже два, два покоління. Дочка росла в місті в цим деревом. Вже їй 46, внуку уже 22. Вот, От, слава Богу, всі ми здесь купаємося, живе здоровы і щасливі до безумия, що ми живемо в такій зоні. Ми не боїмося, ми купаємося. Пані Тетяна також не чекає офіційного відкриття пляжу, знімальній групі, впевнено, рекламує теплу воду. Вона купальний сезон почала ще з квітня. Водичка тепла, але освіжає. Давно купаєтеся в цьому році? В цьому році? О, ні, ні. Ну, починаємо з апреля. От як тільки потеплело і починаємо вже з априля. От коли до снегу ми вже плавали. Але ж пляжний сезон відкривається офіційно лише після досліджень, після проб взятих і досліджених. Ну, нас це не пугає. Працівники управління Держпродспоживслужби, попри таку рішучість від чайдухів, радять бути обачнішими, особливо організовуючи відпочинок для дітей. Якщо люди так сказати, проводять час на воді, на пляжах, які не організовані, які не мають дозріження, то ніхто відповідальності не несе. Вот. И находясь на таком пляже, можно там, допустим, там песок не исследован, песок обязательно на глистной инвазии проверяется, да? Вот там можно буквально кишечным инфекция, какая-то острая кишечная инфекция может быть в воде, потому что вода не исследована, не подверглась бактериологическому исследованию. Ну вот такие вот вещи нужно думать о том, где вы купаетесь, потому что особенно с детьми это очень серьезный момент, куда бывать и детей, потому что дети, этот контингент очень чувствительный Довіряти невідведеним для купання місцям чи ні справа особисто кожного, проте не варто забувати добре відоме. Ваша безпека, життя та здоров'я винятково у ваших руках. Будь-яке явище на кожного впливає по різному. Те, що, як бачите, не завадило сусіду, ще не означає, що стовідсотково не нашкодить вам.